Доброго дня, мене звати Мануйленко Тетяна Олексіївна. Моє відеозвернення спрямоване на висловлення слів вдячності фонду «Рідні люди», його керівництву, персоналу в оплаті чергового курсу реабілітації моєї доньки Мануйленко Марії. Також я гречно дякую усім небайдужим, хто був причетний до цього збору, незважаючи на всі тяжкі обставини, які торкнулися кожної сім'ї нашої країни. Дуже-дуже уклінно вам дякую. Усіх гараздів нам. На все добре.